Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про неочікувану зустріч. З ким вона у вас буде і взагалі що вам несе. Так, давайте роздивлятись. Спочатку скажу, що південь, південно-західний напрямок. Там будьте дуже обережні, бо показують, що буде щось летіти туди. Так, ну давайте, не так, щоб дуже і багато, якщо чесно, але все одно є що про що розповісти. Ось тут особистого вашого життя стосується, але це, знаєте, все одно. От тут не сама по собі зустріч буде неочікуваною, а скільки дзвінок від людини, від чоловіка якогось, який буде як домовлятись з вами про зустріч. Ну, тут більш за все, ну, хоча тут і чоловікові, і жінці може зателефонувати хтось неочікувано. Ну і там далі вже ви дивіться, як вам треба, чи зустрічатись, чи не зустрічатись. Тут як трошки навіть про допомогу буде невеличку таку розмова. І допомога грошова більш за все показана. Не буду казати, що вона вже там відбудеться якось, це тільки розмови. Яким чином, що, як, яка сума. Я не бачу ознак виконання цієї допомоги. От розмови про неї бачу, виконання ні, не бачу. Може не домовитись якось, не знаю. Тут вже, ну, тут як не показано, то чого вигадувати, правда ж? Тепер показаний мені чоловік, який неочікувана зустріч і неочікуваний захист від цього чоловіка. Це вже більш родини стосується, це як знаєте, допоможе прикрити, <laughs> так мені хочеться тут казати, бо тут як закриває вас від якогось чоловіка, від його висловлювань. І все ж таки тут теж чоловік, який так допомагає вам, оберігає вас, отак мені тут воно йде. Тепер неочікувана зустріч, це для вас вона неочікувана. Чоловік тут, з яким буде ця зустріч, він навпаки дуже чекає, щоб з вами побачитись. І взагалі тут сердешні якісь справи. Тут, знаєте, людина з переповненим серцем, з такими почуттями. Ну, тут щось дуже, дуже, дуже подобаєтесь. І тут буде, знаєте, от що хочеш, то й зроблю. От просто от буде намагатись так вам сподобатись, і питання якісь буде ставити, щось тут. Ну, тут ідеї якісь вам буде висловлювати, тут просто от бажання зацікавити вас собою. Далі дивлюсь, робота соціум, давайте роздивимось. Угу. Ось тут показана ситуація, в якій ви здогадуєтесь. Воно показано як неочікувана зустріч, але ви, от багато хто з вас, як відчуваєте вже людину, це буде з одного боку неочікувано, а з іншого боку, от ви своїми думками як притягнете людину. Показана. А дивіться, тут насправді, як показано, тут як зароджується почуття, але люди ж тут показані не одинокі. Тут, як, знаєте, у жінки є чоловік, у чоловіка є жінка. І от тут просто тут іде якась закоханість, але це як більш як платонічне щось, бо я не бачу самого зв'язку. Я бачу, люди спілкуються, ну там якісь навіть, може, робочі справи, може, ще якісь справи. Ну, то тут от притягуються один до одного і відштовхуються, і далі там до своїх половинок притягуються. От тут така і неочікувана зустріч, для когось це взагалі нова історія, цього ще нема. Ну, от, цих почуттів, цієї симпатії. Але це показано, що у когось тут буде така от ситуація. Ну і тут вже як ви самі відноситесь до таких от Ситуації, як ви, знаєте, дасте цьому хід, чи зупините себе вчасно і скажете стоп, я ж у відносинах. Так, далі. Ось тут неочікувана зустріч, бо, ну, як то кажуть, нема поки що приводу, щоб зустрічатись. А ось тут у чоловіка з'являється, ну, як можливість з вами поспілкуватись, бо якась новина хоче дуже її з вами обговорити. Ну, просто дуже хоче. Літери С, О поряд з цим чоловіком. Зараз ще бачила літеру і загубила. Зараз літера Б. Вона і на В схожа, але так, ну, це не точно. <laughs> Ну, і схожа, і не схожа. Так, Аліска прибігла привітатись з вами. Ну, бачите, як завжди, оце променад треба зробити. Оце лайки вже випрошує. Ставте їй вже вподобайку, бо це ж не відчепиться. І дякую, хто ставить. Аліс, ну все, ну все, ну всі полюбили тебе, все. Сонечко, ну давай вже. Так, ось тут клопіт має, тут хтось шукає, якийсь чоловік шукає можливість з вами зустрітись, побачитись, побалакати. Дуже, знаєте, от навіть у когось перепитує про вас. Угу. А що він хоче? У нього якісь свої справи до вас, свої питання. Це щось робоче. Так, а тепер отут от бачу чоловіка, але це не роботи стосується, це ви десь бачите з цією людиною. І у вас є певні знання. І до цих ваших якихось можливостей, знань, от ця людина має свої плани. Два питаннячка до вас готує, хоче з вами спілкуватись. І ось тут є чоловік, якому дуже треба крапку поставити в якійсь справі. Буде до вас звертатись. Літера К поряд є, літера І, літера О.
Як перевірити якусь інформацію хоче, як перепитати в вас. І навіть ще з кимсь про вас говорить, з якимсь ще чоловіком. Тут як радяться між собою, як і що буде. Так, і ось тут жінки, дві жінки, у яких ви просто от з язика не сходите. Щось про вас дуже багато балакають. Угу. Це пліткарки на роботі у вас. Ви там знаєте, хто такі. Ну, тут просто от ви та особа, ви якась дуже чиста порівняно з ними. Те, що ви робите, те, як ви працюєте, як взагалі от просто як людина. Ви, знаєте, коли насправді от ще треба пошукати, в чим до вас можна було б якось так, ну, чим би можна було б бути незадоволеною, отак скажу. То шукають, шукають, бо хочеться, щоб ви ж були така ж брудна, як вони самі. Так, і ось тут показаний мені чоловік, який слухає двох людей, які про вас щось говорять. Люди такі, знаєте, такі темні самі по собі, не дуже приємні, не дуже такі хороші, як люди. Говорять різні речі і розпалюють його цікавість до вас. І тепер же ж йому вже ж треба з вами спілкуватись, бо що ж ви за одна така людина, про яку так багато балакають? А ви знаєте, вони і хороші, і не дуже хороші. Ну, це як їх особисте враження. Але розуміє для себе, що воно дуже таке, знаєте, зверхнє враження. Якийсь чоловік дуже зацікавили його.
Неочікувана зустріч тут з оцими людьми, а потім вже до вас хоче. Бо тут якось, знаєте, от вони його налаштовують на те, що у нього нічого не вдасться, з чим би там він до вас не прийшов. А він навпаки собі думає, що от з такою людиною я точно зможу домовитись і точно мені буде цікаво спілкуватись, бо якщо їм не сподобалась людина, то це точно нормальна, хороша людина. Отак. Ну, так от. Дійсно, хотіли вас забруднити, а виявляється, що вам таку рекламу зробили, що тепер ви цікавите ще дужче, ніж до цієї зустрічі. Тут хтось або на філіжанку кави до вас напроситься якийсь чоловік, або на горнятко чаю, ну щось таке. Я бачу вас не з спиртними напитками, а таке щось смачненьке, ароматне. Оце, слухайте, ви його пригощаєте, а він закохується у вас. Ну, як то кажуть, зроблено з любов'ю, ну, то йому і подобається. Так, і що у нас тут? Яка тут неочікувана зустріч? І от не вір, да, після цього, що шлях до серця чоловіка через желудок, а через що ще? Ви його пригощаєте, а він смакує і все, і поплив. І ще одного мені тут чоловіка показують, неочікувана зустріч. Ви прокидаєтесь через те, що тут теж воно поки що не зустріч, це більш як хтось вас збудить телефонним дзвінком, наприклад, або може і прийде людина, може в двері буде там дзвонити вам. Тут з розмовою про чоловіка, про зміни якісь, про Ні, дівчата, це ви дізнаєтесь, це вам хтось буде про таку неочікувану зустріч розповідати. Бо все ж таки я бачу, що ви осторонь стоїте і слухаєте цю історію від когось. Це комусь неприємну звістку принесуть. Угу. Хтось розповідати буде. І в дорозі, і оце вже інше щось дивлюсь. В дорозі показана неочікувана зустріч з чоловіком, який, ну, давно-давно вже не спілкувались, давно якось, ну, перетинались ваші шляхи по життю. Але навіть не одразу впізнаєте людину, настільки вже це було давно, і настільки людина змінилась з того часу. Вона, чесно кажучи, ані про що ця зустріч, ви просто поспілкуєтесь трошки і собі далі там кожен своїм шляхом піде. Угу. І останнє, що бачу, ось тут жінка, знаєте, ви потім йдете і навіть обертаєтесь, а ви не будете спілкуватись з цим чоловіком, ви його знаєте, ви навіть з кимсь будете, як жінка з чоловіком ідуть, і вже після того, як пройде повз вас людина, ви зрозумієте, як між собою слухає, це з часом не той, і скажете ім'я. І дійсно, от, ну, зрозумієте потім, що це дійсно от була саме та людина, і будете відмічати собі, який він сумний йшов, що навіть, знаєте, людина йде і нікого повз себе не бачить. Тут щось таке. Потім навіть будете між собою говорити, що здається, що йому потрібна допомога. І отут неочікувана зустріч з чоловіком, в якого білий кіт або кицька є. От з таким. Ну, знаєте людину і знаєте, що в нього є така тварина. Ну, теж просто вітаю, вітаю, та й все. Нічого такого тут я не бачу. Просто приємне спілкування, нічого більше.
Тут підлаштована буде неочікувана зустріч. Тут чоловік якийсь хоче з вами побачитись, але так, знаєте, як вистежує вас трошки. Ну, це, наприклад, працюєте в одній будівлі, знає, в який час, де ви там ходите. І буде так вам траплятись там в коридорах, наприклад, там, може там на сходинках десь, може в ліфті, може там, ну, десь буде траплятись вам на шляху. Нібито неочікувано, але ж для вас це неочікувано, а для нього це підлаштовано. Бо хоче траплятись вам на дорозі, як, щоб ви бачили його, щоб частіше бачили його, щоб звикали до нього, щоб якось так з вами спілкування починати. Все, от на цьому точно все. <laughs> Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій і приємних, неочікуваних зустрічей. Хай вони будуть вам от просто і в радість, і на користь, і, може, щось ще вам там потрібно буде від цих зустрічей. А ви бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Всім пока!